Високі підбори та ошатні сукні. Таким був дрес-код учасниць чемпіонату із петанку на шпильках. Два десятки вінницьких красунь кілька годин поспіль кидали металеві кулі, аби здобути титул переможниць. Цю гру привезли до нашого міста члени молодіжної ради три роки тому. І сьогодні вона набуває популярності і серед молоді, і серед представників старшого віку.
Улюблена гра французьких жандармів підкорює серця вінничан. Уже третій рік поспіль активісти збираються на набережній, аби зіграти у петанк. Зацікавилися нею спершу студенти. Кажуть, аналогів у цієї розваги немає.
У нас такі завжди є цікаві ідеї і проводити різні різноманітні ігри. І саме петанк є одною із таких ігор, якої немає в Вінниці. Ми закупили спеціальні кулі, спеціальний набор для гри в петанк і проводимо гру саме в літній період.
Правила гри доволі прості. На чітко визначеному майданчику потрібно кинути металеву кулю якнайближче до дерев'яного кошонету, при цьому намагаючись вибити кулю суперника. Хто набирає найбільше балів, потрапляє до фіналу.
Бо цікаво. Петанк — це цікава гра. Навіть якщо здається збоку, що воно одне якесь, але коли ти граєш, то це дуже цікаво і азартно.
Дівчата із команди «Гармонія» уже мають досвід гри у французькі кулі. Кажуть, на перший погляд нічого важкого, але насправді набрати необхідну кількість балів буває непросто.
Треба вирахувати, за скільки сантиметрів, щоб той твій шарик під, е, підкотився. Якщо не підкотився, то треба вибити е, чужого шарика. Ну там махінації різні такі, знаєш. Але цікаво, дуже цікаво.
Організатори вирішили дещо ускладнити учасникам завдання, і обов'язковою умовою участі у чемпіонаті стало взуття на високих підборах.
Так, ти йдеш, нога десь підкошується, е, втрачається рівновага, але ми будемо надіятися, що на гру це ніяк не повпливає.
У тому, що кожна дівчина повинна ходити на шпильках чи не щодня, дівчата не сумніваються.
Ходити на каблуках, на шпильках, це якось жіночно, це додає тобі якоїсь впевненості. Ну, я так вважаю.
Я вважаю, що це граціозність.
До речі, участь у змаганнях можуть брати не тільки представниці прекрасної статі. Свого часу знайшовся й відважний юнак, який одягнув високі підбори.
У нас немає обмеження або хлопець, або дівчина, хто вдягне каблуки, той може на підборах бути, той зможе прийняти участь. Да, було декілька років назад, був один хлопець, який грав на підборах.
Загалом участь у змаганнях взяли шість команд, у кожній по три учасники. Переможці отримали кубки та подарунки від спонсорів, а також прогулянку на лімузині. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина.